За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго дня, шановні друзі. Запрошуємо вас на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського в українську столицю, в місто Київ. Сьогодні тут надзвичайно цікавий, інтригуючий поєдинок у рамках шостого туру українського чемпіонату. Сьогодні Луганська «Зоря», вона номінальний господар цього матчу, але вона приймає київське «Динамо». Власне кажучи, команду, для якої цей стадіон, ця арена є рідна. Ну і, ясна річ, більша кількість вболівальників на трибунах сьогодні буде підтримувати саме столичну команду. Момент. Зараз Джордан виграє верхове єдиноборство, вантажить м'яч до штрафного майданчика Тимчик. І це була передача на Андрія Ярмоленка, але той вище воріт пробиває. Але це момент, це гострий шанс. Дивимось на повторі. Тимчик ось так сходу. Не було тут ніякого офсайду, тому що Джордан перебував значно ближче за Ярмоленка до воріт. Вівчаренко. І як же розіграно! Але не забито. І тут офсайд, схоже, був. Друзі, дуже було схоже, що в момент останньої передачі цієї атаки футболіст київського «Динамо» у положенні поза грою перебував. Але те, наскільки розіграна ця комбінація була. Ярмоленко з м'ячем. Дуже відчутна перевага київського «Динамо» в контролі. Удар за меж штрафного майданчика пробиває зараз Костянтин Вівчаренко. Костянтин Вівчаренко, який сьогодні отримує ігровий час, отримує ігрові хвилини, залікувавши свою травму, атакувальною передусім, але й оборонною, коли треба, повертається, встигає. Ну, але з іншої сторони, варто сказати, що надзавдань поки що не ставлять перед ним. Кабаєв встигає віддати передачу на Ваната. Так, Ванат тут перший на підбиранні. Піхальонок. Піхальонок лівою ногою туди на Вівчаренка. Отримує передачу у відповідь. Піхальонок підіймає м'яч. Залишає Буяльський для Тимчика. Той пробиває над воротами. Знову затяжна атака київського «Динамо» із великою кількістю переміщень передач ось там у штрафному майданчику суперника, із великою кількістю дрібних, середніх передач. Орендовані з київського «Динамо» не можуть взяти участь у сьогоднішньому матчі через умови орендної угоди. Я навіть е, наступної паузі, мабуть, їх прізвище назву. Небезпечно зараз Антюх пробиває перший удар, здається, у Зорі в площину воріт. Георгій Бущан не заснув там на своєму робочому місці. Ну і зараз вислуховують від нього захисники київського «Динамо».
Що є у Джордана, це дуже правильне прогнозування ситуації. Він дуже часто опиняється в правильному місці в потрібний час. І так було цього разу. Зараз пробиває. В стійку влучає Андрій Ярмоленко. Добивання. І не влучає у ворота зараз Костянтин Вівчаренко. Ну, напевно, що тепер саме цей момент стає найнебезпечнішим у «Динамо» у цьому матчі. Знову оплески на трибунах стадіону. Дивимось повтор. Ну і дочекався типова так взаємодія Буяльського і Ярмоленка. Дочекався Сімко, ну і Ярмоленко, його удар лівою ногою. Є проблеми на цій позиції з кадрами. Непогано зараз перехоплення від Зорі. Будківський віддає передачу на Кірюханцева, той у дотик на Антюха. І розпочинає Зоря другий тайм з удару в площину воріт. Непоганої атаки і швидкість рішень в цій атаці хочеться відзначити. Те, наскільки от синхронізовано футболісти групи атаки між собою розібралися. Зупиняється. Пропонує себе Микола Михайленко. Піхальонок. Кабаєв. Забігає Вівчаренко низом. Простріл, удар! І знову, здається, м'яч влучає в каркас воріт Микити Турбаєвського. Супермомент «Динамо» на п'ятдесят другій хвилині цього матчу. Так, ну і ось Волошин, ось і Шапаренко. Тут без сюрпризів з точки зору кадрових рішень щодо замін. Дев'ятий і десятий номер київського «Динамо» виходять замість Андрія Ярмоленка і замість Олександра Піхальонка. Щодо трансферних перспектив Миколи Шапаренка, відправляли його і в Фіорентину, і буцімто. Небезпека зараз. Вівчаренко низом віддає передачу. Удар! Віталій Буяльський відкриває рахунок у нашому матчі на шістдесят сьомій хвилині. Скільки таких атак ми бачили вже із лівого флангу, ці простріли Вівчаренка. Ну а зараз проходить ця передача і відкриває рахунок капітан київського «Динамо» на шістдесят сьомій хвилині цієї гри. У Буяльського другий забитий м'яч в цьому сезоні.
Забив Віталій Буяльський, номер двадцять дев'ятий.
Віталій Буяльський передає вітання на трибуни, святкує разом із фанами київського «Динамо». Звісно, група прихильників «Динамо» домінує сьогодні на трибунах. Так, у Желько Любеновича в Минаї грав він на величезній кількості позицій, на позиції латераля навіть. Удар! З дуже потужної дистанції наважується на удар Кабаєв. М'яч влучає в сітку, але із зовнішнього боку. І, здається, це лебедина пісня Кабаєва у сьогоднішньому матчі. Одразу після цього його міняють. Але не дивиться в його напрямку зараз Дубінчак.
Замість Пилипа Будківського, який
А ось через Шапаренка м'яч доправляється до Брагару, і це гол!
Гол! Забиває київське «Динамо» другий м'яч. Брагару чи рикошет від гравця «Зорі»? Ось в цьому запитання. За голову хапається зараз Микита Турбаєвський, дуже засмучений голкіпер Луганської «Зорі». Ну, така траєкторія, насправді, що цілком можливо, там мав місце і рикошет. Так, записуємо першочергово м'яч на Брагару. Не багато, не мало, але скільки там, дев'ять матчів за національну збірну, так, якщо не помиляюсь. Момент зараз, супер момент марнує Луганська «Зоря» Андур. Як же він і забиває в цьому епізоді. Міг зараз повернути інтригу у наш матч легіонер Луганської «Зорі». Зверніть увагу на цю атаку. Проходиться передача в лівий фланг. З зону завершення прибігає Андур. Ніякого офсайду, звісно, тут немає. І гравці, які вийшли з лави для запасних, Жуніньо. Тут Мічин заспав, очевидно, заспав. Він готував цю передачу на Антюха, але він думав, що він зможе тягнути цей м'яч цілу вічність. Як же він зараз втратив? Ну і Буяльський. Буяльський не забиває, хоча він взагалі без спротиву перебував у цій ситуації. Ідеальний шанс для того, аби відзначитися, але капітан київського «Динамо» марнує. Максим Брагару обслуговує збігання Дубінчака, той прострілює. Чи буде удар? Удар є. Ось сюди на свою звичну позицію вже приходить Володимир Бражко. Завдає удару. Скільки таких м'ячів він вже забивав, в тому числі за Луганську «Зорю». Ну і сьогодні Луганська «Заря» поступається в номінально домашньому матчі київському «Динамо». Але з іншого боку київське «Динамо» перемагає луганців на очах своїх вболівальників.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.